Що ж, друзі, доброго дня. На огляді у нас така от Шкода. Це Superb. 10 рік, 2 літра, турбодизель на гарній лінзованій оптиці. Бачите, з такими надписами Superb. Є у нас парктронічки попереду, позаду. Оригінальні диски шкодовські. Комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара, присутня пам'ять сидінь, електрорегулювання, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівчиком. Центральний замочок, автосвітло, мультикермо, на якому можна виконувати перемикання по інформації, управління дзвінками і управління гучністю мультимедії. Пробіг у нас складає 293 тисячі. Оригінальний. Як бачите, помилок немає, машинка повністю справна. Магнітола Columbus, дуже гарна. Є в нас тут AUX, радіо, медіа, телефончик, навігація, управління клімат-контролем, також є підігрівчики сидінь, механіка шестиступка, підключення стабілізації, датчик тиску шин, відключення парктронічків. Ось така ніша, де в нас знаходиться прикурювач та попільничка. От ми вже знаходимося позаду, просто подивіться, скільки тут місця. Це, я не знаю, раз, два, три. Три кулака моїх. Це, я розумію, мега клас. Можна використовувати навіть як возить когось, бути водієм. Є у нас тут кармашки, задні підігрівчики, клімат-контроль, прикурювач, ізофікси, підлокітничок. Ось такий гігантський, в якому є підстаканники. Бачите, як в Ауді зробили. Ну, дуже класно. Ззаді у нас така от шторка. Все дуже класно. Також є дефлектори повітря на стоечках. Позаду можете бачити роздвоєний вихлоп TDI, бо це у нас 2 літра турбо. Надпис Superb. Багажник у нас просто велетенський. Можна поскладати все, що забажаєте. Є підсвітки, гачечки, отака от поличка. І маємо нішу. І що ми там бачимо? Є у нас повноцінна запаска з домкратика, з балончиком, все, що потрібно. Тому можна буде замінити колесо у випадку, якщо щось проб'єте. Тому, друзі, кого цікавий такий Superb, буде стояти по дуже гарній ціні. Приїжджайте на майданчик, на Автопоінт, село Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.